На даний момент, ось буквально закінчилася, триває ще прес-конференція віце-президента Фуата Октая. Він озвучив наступні цифри: це 3419 людей загиблі, поранених 20 534 людини, врятовано з-під завалів 8 тисяч людей. І не бачу оновленої у них інформації по будівлям, які були пошкоджені. Остання цифра – це 5757 будівель. І загалом в Туреччині цей землетрус вплинув на життя 13,5 мільйонів людей. І після двох землетрусів було зафіксовано майже 3 сотні афтершоків. І що найстрашніше, їхня сила досягала 6 балів за шкалою Ріхтера, і вони приносили нові руйнування. Так, наприклад, сталося в місті Діярбакир, де рятувальники працювали на місці, де впала одна багатоповерхівка, а в момент проведення пошуково-рятувальної операції поруч обвалилася ще одна. Роботи тривають, тривали всю ніч і будуть тривати ще кілька днів, поки всі завали не будуть розібрані. Звичайно, вся Туреччина вболіває, всі турки об'єдналися і діють нині як одна велика сім'я, як одна велика сила. Безперечно, паніка є не лише навіть у районах, де є землетрус, а й у всіх сейсмічно небезпечних зонах. Такі зони є і на заході Туреччини, і на півдні. Тобто всі оновили свої валізки, про які тут постійно нагадують і в школах, і загалом по телебаченню говорять постійно про землетруси, про можливість, як реагувати, де ховатися, про трикутник безпеки. Тобто ця інформація оновлюється постійно. Але, звичайно, коли сталася така трагедія, то у районах землетрусів виникла велика паніка. Тим більше, що сейсмологи прогнозують повторні поштовхи протягом найближчих днів. Населення намагається покидати ті райони. Турецькі авіакомпанії збільшили кількість рейсів з тих районів землетрусів, аби люди могли їх покинути. Хто має родичів у сільській місцевості, де будівлі невисокі, вони перебираються туди. Також слід зазначити, що близько 340 тисяч постраждалих від землетрусу вже розмістили в гуртожитках та університетських кампусах. Наприклад, люди, в чиїх будівлях з'явилися тріщини внаслідок останніх землетрусів, або ті, хто мешкали ще раніше у старих будівлях, вони також були вимушені їх покинути. І поки те житло не буде оцінене експертами на придатність для подальшого мешкання, вони туди не повертаються. Деякі люди навіть ночували в автівках, оскільки боялися повторних поштовхів. Скажу відверто, кожного разу, коли в Туреччині стаються такі трагічні інциденти або інші випадки, тобто це не обов'язково землетруси, Мене вражає, наскільки турки вміють гуртуватися. Емпатія, небайдужість до чужого горя та бажання допомогти – це такі характерні риси турецького суспільства. І тому в перші хвилини цивільне населення у районах землетрусів вже брало участь у пошукових та рятувальних операціях. Пересічні громадяни допомагали і допомагають розбирати завали, витягувати людей. Відкрито було спецрахунки, куди постійно надходять кошти. Також одразу при виникненні таких ситуацій люди їдуть здавати кров у найближчі лікарні. І навіть вчора кров здавали депутати турецького парламенту разом із спікером Мустафою Шентопом. Вони роблять це щомісяця, і цього місяця кров піде на допомогу тим, хто постраждав від землетрусів останніх. На собі скажу так, що Анкара знаходиться більше, ніж 500 кілометрів від епіцентру землетрусу. Поштовхи тут відчули жителі деяких районів. Сусіди мої кажуть також, що відчули, але, чесно, мій робочий день був настільки насиченим, що я не відчула. Звичайно, ми підготувалися на випадок землетрусу, зібрали необхідні речі, документи, спали одягненими. Але скажу так, що нинішній наш стан наблизився до того, в якому українці перебувають останній рік. Тому ми навіть мали сьогодні відключення електроенергії у зоні землетрусу. Більшість районів не мають світла, не мають водозабезпечення, опалення, мають проблеми з мобільним зв'язком. І, звичайно, всі ці труднощі тимчасові. Землетрус закінчиться, надіюся, і війна в Україні закінчиться, і всі ми будемо жити спокійно. Загалом такий план є в Туреччині на постійній основі. Чому? Тому що країна знаходиться в сейсмічно небезпечній зоні. Це є і загальнодержавний такий план, і в окремих регіонах, в провінціях його складають. Але скажімо так, що кожного разу це новий виклик, нові цифри і нові вимоги, на які потрібно реагувати. Звичайно, зараз всі сили кинуті на те, щоб допомогти постраждалим. Це оперативні заходи. Влаштовано навіть повітряний міст з залученням 3 десятків літаків, які постійно літають і відвозять необхідні речі туди, в зону лиха, і рятувальників туди завозять, а звідти доправляють поранених. Також далі буде оцінено збитки, і після того вже буде визначено, яким чином реагувати, буде створено план по відновленню житла, і нині люди тимчасово розміщені в деяких місцях і, я казала, гуртожитках і установах Міністерства освіти, їх також будуть розселяти в інші помешкання, аби вони могли дочекатися відновлення свого житла, де вони мешкали раніше, до землетрусу. Так, з остання інформація, яку я отримала з посольства, це те, що 6 громадян України були знайдені, тобто вони живі, здорові. Загальна кількість звернень при цьому трохи збільшилася. Нині маємо 27 громадян, які не виходять на зв'язок. Скажу так, що та територія південно-східна – це територія, де проживає невелика кількість громадян України, але вони все одно там є, і кожен громадянин є на консульському обліку, тому їх шукають і родичі, і відкриті гарячі лінії, посольства, Міністерства закордонних справ. Тому, будь ласка, хто має родичів, там, які не виходять на зв'язок, звертайтеся по цим номерам. Наразі було сказано президентом те, що Туреччині запропонувала півсотні країн допомогу. І, звичайно, турки позитивно оцінюють те, що Україна, попри те, що у нас йде війна, і рятувальники потрібні і нам, і ми пропонуємо свою допомогу, враховуючи те, що Туреччина допомагає і підтримує Україну, це дуже позитивно сприймається в суспільстві. Не скажу, що зараз є час це обговорювати, хто кому допоміг, але скажу так, що навіть ті країни, з якими Туреччина має не зовсім дружні відносини, це Ізраїль і Греція, вони також протягнули руку своєї допомоги, запропонували направити і рятувальників, і гуманітарну допомогу. Тому, скажімо, це така більше на людському рівні вияв підтримки, і ми дійсно підтримуємо Туреччину, ми вдячні за те, що Туреччина робить нам, і це тільки зміцнює наші відносини, я впевнена в цьому. Ну, на офіційному рівні Росія теж запропонувала Туреччині допомогу, висловила свої співчуття. І вчора відбулася телефонна розмова президентів Туреччини і президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана і президента Росії Володимира Путіна. Що стосується тих повідомлень, коли зловтішаються трагедією, то це дуже прикро. І тих турків, кому про них стало відомо, адже пишуть російською мовою, турки здебільшого нею не володіють, вони засмучені і щиро не розуміють, звідки така реакція. Але, скажімо, у ЗМІ це не обговорюється, це більше на рівні соціальних мереж обговорюється. Я не думаю, що громадянам Туреччини буде зрозумілою така реакція, і взагалі вони зможуть оцінити той рівень ненависті і ту хвилю ненависті, і звідки вона взялася.